Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
На вулиці зима. Усі дороги вкриті білим снігом. З червоного гаража виїжджає бульдозер. Спереду у бульдозера великий жовто-гарячий щит. Цим щитом він прибирає сніг та розчищає шлях. Дивись, бульдозер розчищає майданчик перед гаражем. Готово. Із зеленого гаража виїжджає снігоприбиральна машина. Вона прибиратиме сніг із доріг та гірок. Бачиш, сніг, який вона прибирає з гірки, висипається через червоний рукав униз на землю. Більше на трасі снігу нема. Машини можуть вирушати в дорогу. Це велика вантажівка. Куди їй їхати? Вгору на гірку. О, занадто слизько для важкої вантажівки. Вона не може заїхати.
Як допомогти вантажівці? З жовтого гаража виїхала менша вантажівка. Цікаво, куди вона їде? До екскаватора? О, зрозуміло. Екскаватор насипає у кузов вантажівки пісок. Якщо розсипати пісок по трасі, машини не ковзатимуть. У маленької вантажівки позаду є спеціальний механізм розкидання піску. Ось як він працює. Дороги також треба посипати піском, щоб їздити було безпечно. Готово. Тепер траса не слизька. Велика вантажівка може їхати. Виходить. Але про всяк випадок треба заїхати в автомайстерню та перевірити шини. До побачення, велика вантажівка! Дякую, машинки-помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Настав ранок. Через червоні двері гаража виїхав жовтий автобус. Дивись, який він гарний! Дах автобуса помаранчевий, і на корпусі помаранчева смуга. Щодня автобус їде одним і тим самим маршрутом. На автотрасі для нього виділено спеціальну смугу. Інші машини нею не їздять. Автобус під'їжджає до зупинки та відкриває двері, щоб пасажири могли заходити та виходити. Сьогодні в автобусі поїде паралелепіпед, циліндр та конус. Ось ще одна зупинка. Двері зачиняються, і автобус їде далі. Це трьохдверне легкове авто. Двоє дверей у машинки попереду, а позаду багажник. Попереду у автомобіля капот. Спортивна машинка може їздити шляхами дуже швидко. Ммм, але прибирати кульки з дороги вона не вміє. Нам потрібні машини-помічники.
Це самоскид. Кульки можна покласти до його великого кузова, а потім підняти кузов і висипати їх на потрібне місце. А за жовтими дверима гаража жовтий екскаватор. У екскаватора попереду довга стріла, до якої прикріплено величезний ківш. Ковшем екскаватор може збирати землю, пісок та піднімати різні предмети. Водночас самоскид та екскаватор дуже швидко приберуть усі кульки з дороги. До роботи машинки! Прибирання почалося. Екскаватор насипає кульки у кузов самоскида. Один, два, три, чотири, п'ять та шість. У машин-помічників все вийшло. Дорога вільна. Легкові авто можуть їхати. А куди самоскид повезе кульки? Це ж сухий басейн. Самоскид висипе кульки, щоб ми могли грати. Увечері всі машинки повертаються до гаража відпочивати. Завтра в них буде багато цікавих справ.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Через червоні двері гаража виїжджає великий самоскид. Дивись, як піднімається його кузов.
Самоскид поїхав працювати. Ой, йому складно повертати тому, що його кузов занадто довгий. Задні колеса мало не вилетіли з траси. Сьогодні самоскид перевозитиме пісок. Екскаватор насипає пісок у кузов своїм великим зеленим ковшем. Ще пісок. У самоскида дуже великий кузов. Ще один ківш. Готово! Тепер самоскид дуже важкий, але в нього потужний мотор. Загоряється зелений. Самоскид піднімається вгору трасою. Хм, на спуску машина знову не увійшла у поворот. Заднє колесо висить і обертається у повітрі. Здається, самоскид не зможе виїхати сам. Яка машина допоможе йому? З гаража виїжджає евакуатор. Евакуатор зачепить самоскид своїм гаком. Мм, йому не вистачає сили. Самоскид надто важкий. Потрібно спробувати підняти його кузов. Летить гвинтокрил. Він несе металеву раму.
Рама опускається і чіпляється за кузов самоскида. Гвинтокрил, підіймай! Вийшло! Дякую, гвинтокрил! Самоскид привіз пісок до пісочниці на дитячому майданчику. Тепер тут можна грати в пісок. Чудова робота, самоскид! Можеш повертатись до гаража. Але будь обережнішим на поворотах. Машини помічники.